І всім привітики, з вами CryptoSvik. Перед переглядом цього відеоролику прошу вас поставити лайк і підписатися, як завжди, ви мене дуже сильно підтримаєте. Що ж, почнемо огляд нового телеграм-бота по роздачі Матіка. Що ж вам для початку потрібно? Для початку вам потрібен телеграм і ваш вільний час, хоча б годинку в день. Я вам покажу, як можна буде тут непогано підзаробити. Ну, як непогано, гривень двісті, триста, тож це теж гроші. Що ми робимо? Переходимо по посиланню в описі або в коментарях, заходимо в цього бота і пишемо е, команду старт, якщо у вас її немає, або просто нажимаємо розпочати. Розпочинаємо, нам прийдеться підписатися на канали спонсорів. Я вже це все зробив, як ви бачите, і навіть два рази цього бота вже я вивів. Ось скріни виплат на мій Binance. І як ви вже бачили по скріншотам, що бот реально виводить. Присутня реферальна система. За кожного вашого друга ви будете отримувати нуль нуль дев'ять матіка. За кожного друга. Це три гривні. І де брати рефералів, я вам розкажу в майбутньому. Також можна отримувати щоденний бонус. Він маленький, але можна отримувати. Мінімалка один матік. Також є завдання, які можна виконувати. І принцип цього бота дуже простий. Головне мати час. І я зараз вам розкажу, де брати ваших друзів та рефералів, що потрібно робити. І ще одне, що в боті є бюджет, і цей бюджет десять тисяч доларів, як вони його виплатять, так бот перестане працювати. Тож в те, у вас є дві, дві недільки або одна неділька, щоб залетіти в цього бота і вивести якусь копійку собі на Binance, або там які у ваші гаманці. Тож, де брати ваших рефералів, друзів, де брати в основному трафік на ваше реферальне посилання? Є купа чатів реферальних. Де їх взяти? Можете взяти в мене в телеграмі, в моєму каналі. Можете просто написати там рефер-чат або там піар-чат, ви зможете знайти в простому пошукі Телеграм. І просто спамити ось такі повідомлення різ-, різного виду, мов проект платить, все кайф, спонсори кайф і все. Ви просто заробляєте, спамлячи, так сказати, всі чати, вам нічого не буде, нічого не грозить. Тож, якщо у вас є вільний час, я думаю, він у вас є, якщо ви дивитесь цей відеоролик, і просто заробляєте собі на цукерки, булочки, що хочете, коротше, на то і заробляєте. Це ваш час, я вам запропонував, а ваше діло вже щось робити. Тож, ролик вийшов дуже коротенький, всім дякую за перегляд, хто зі мною сьогодні був. Всім дуже вдячний і до зустрічі.